Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам! Ми сьогодні на чудовій нашій українській карті під назвою Село Веселе. І ось я їду вже десь сьома, пів восьма ранку година, половина восьмої. Я їду на нашу базу, на нашу ферму свого дому. У мене ще є поки що дім. Десь вам його покажу. Так, тут припаркую зеленько, щоб не заважати нікому. Опа. Так, отже, ми на нашій базі. Село Веселе, де наша бочка з прапором. Супер. І що у нас сьогодні по планах? Так, у нас по планах треба пересунути піддон з яйцями, бо чомусь другий не хоче з'являтися. О. Ми пізніше його відвеземо, продамо. Курочки, вчора вам зерна підкинули, ви сьогодні молодці. Яєчок нанесли. Так, пам'ятаєте, минулого разу ми покропили нашу пшеничку і всі бур'яни вбили. Супер, це чудово. Так, зараз швиденько перебіжимося. Так, раз, два, раз, два, раз, два. Ну. Так. Треба було брати машину. Треба було. Ось наша соя, яку ми теж покропили, на якій навіть сліду від бур'янів нема. Супер! Чудово. І ще одне поле з соєю, наше найбільше нове поле п'яте. Скоренько, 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 біжимо, скакуємо. На яке ми не кропили, на якому є бур'ян. 100% є. Я бачу зелений, такий, а. Так. Це те, що швидше виросло. І є кусочки два, яке виросло пізніше. Ну, воно було пересіяне, як ви пам'ятаєте. Але і на ньому є бур'ян. То що ж ми робимо зараз? Правильно. Ми зараз дзвонимо в магазин, замовляємо кубову бочку. Замовляємо кубову бочку, напевно, цього вилетіло з голови. Ой, цього тріла, цього гербіциду будемо кропити і вбивати бур'яни. Одночасно будемо чекати на наш врожай, бо вже хотілося б мати якийсь врожай. Кредит висить на носі. Хотілося б вже щось робити, а немає з чим робити. Отже, така фігня, малята. Працюємо. Дзвонимо в магазин і замовляємо бочку. Кубову бочку гербіцидів. Так.
Так, в магазин я подзвонити подзвонив, замовити замовив. Зараз сідаю в трактор, заводжу його. Супер. Чіпляємо орендований нами оприскувач. Є. І їдемо в магазин. Боже, яка це тупа планка посередині вікна, точніше посередині з боку вікна, це жах. Так, друзі, я на полі і вже розкладаю штанги. Йой. Є. Штанги. О, я перестрибнути не можу. Штанги є розкладені, все. Піднімаємо наш оприскувач. І спочатку підемо по краях. Або ж зразу це відбиваємо GPS наш.
Так, друзі, я завершив оприскування цього поля, як ви бачили. Гарне велике поле, мені сподобалося. Гарно соя зростала. Гарно все красивенько. Ось тут трошки бур'янчик лиш залишився, але нічого страшного. Тут все гарно ми покропили. Так, отже, ми молодці. Ну, якщо ми впорались, то йдемо повертати оприскувач магазинові, як і обіцяли. Як ми і обіцяли, повертаємо оприскувач магазинові. Там у нас ще трішки залишилося гербіциду. Ну, ми його прибережемо. Ще воно нам знадобиться. Опускаємо, під'єднуємо і повертаємо. Дякуємо продавцям. Дякую власнику магазину за розуміння. І погнали.
Так, я трішечки сполочу наш трактор від гербіциду, бо як би не було, але вітер десь завівав, тріло, воно є тріло. Тому ми сполочимо наш трактор легенько, обмиємо. Так, чогось в мене в машині фари світять. Я, напевно, акумулятор вже чисто розрядив. Ух ти. Ух ти! Ух, я молодець. Так, поки що у нас на сьогодні, на цей час робота закінчена. Але, знаєте, я, напевно, що відвезу і продам яйця. Ану, заведеться? Ух, завелася. Фу, слава Богу. Так. Я, напевно, що візьму, продам цей піддон з яйцями. О. Ось вона, наша хата. Ось так тут. Гаражик стоїть такий. Альтаночка. І це наша хата. Ласкаво просимо вдома. Ось. Іду перекушу. Друзі, всім дякую за перегляд. Ставимо палець догори, вподобайки, пишемо коментарі. Хто не підписаний, підписуємо на канал. І бажаю всім мирного неба і нехай всіх вас Бог береже. Слава ЗСУ! Героям слава!